Чому саме я говорю про 15 грудня? Бо вам, друзі, я писав попередньо, що хотів би поговорити сьогодні про саме рейтинги і там актуальні події, які будуть на цей день, на сьогоднішній день, але дискурс в інформаційному полі суттєво вказує мені вектор саме 15 грудня. 15 грудня на канікули йде Конгрес США, і 15 грудня ми вже знатимемо результати рішення по Україні щодо перемовин про вступ до Європейського Союзу. В цьому контексті відбулося низка дуже важливих подій, як на мене, і резонансних. Ну, по-перше, внутрішньополітичний контекст цієї історії – це не випуск Петра Порошенка за кордон. Він, як на мене, прямо прив'язаний, тому що я переконаний в тому, що Петро Олексійович знає, як можуть завершитися ці перемовини і там, і там, і він в будь-якому випадку хотів бути дотичним до цих процесів. Друге, з'являється не випадково на початку тижня соціологічне опитування від групи «Рейтинг», яке зараз гуляє в повному вигляді, в повному варіанті інтернету, можна знайти посилання. Рейтинг сам офіційно не опубліковує його, але там цікава тенденційність проглядається. Як зараз соціологічна група «Рейтинг» моделює фактично майбутню політичну картину в Україні. Бо з'являються якісь нові політичні сили в їхньому розумінні, яких, до прикладу, я раніше не знав. І це все накладається, безумовно, на ті події, про які я згадав. Бо візит делегації Офісу президента до Вашингтона дуже показовий напередодні першого процедурного голосування в Сенаті. Наголошую, першого процедурного голосування в Сенаті. Не плутайте, хто нас дивиться, із голосуванням його як законопроекту, який передбачає допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Другий момент. Зараз є візит такий дуже цікавий, як на мене, голови Європейської ради і президентки Європейської комісії, це керівництво Європейського Союзу до Пекіну. Ну, Мішель там перериває з огляду на непросту дискусію, яку зараз почав Орбан. Згаданий мною Петро Олексійович мався з ним зустрічатися, він це підтвердив, чи то раніше, то нині. Ну і оце все, як на мене, зараз формує дуже серйозно наші перспективи на 24 рік. Бо чи ми матимемо гроші чи ні, чи матимемо чітку перспективу в Євросоюзі чи ні, ну і що врешті-решт робиться з політикою. Бо мені так складається враження, ні, не складається, я точно переконаний, що українські політики зараз дуже активно цю тему експлуатують. Дуже довгий вступ, вибачайте. Ну, такі в мене думки. Тому 15 грудня це буде такою точкою, ну, да, точкою відліку.
Відліку давай, так.
Абсолютно тобою погоджусь. Наших подальших перспектив. За цей тиждень має відбутися дуже-дуже багато.